Мої вітання, ми в кінодомі, і ви в кінодомі Войтенка, і я, власне, Володимир Войтенко, а це Сергій Тримбач, і ми сьогодні з ним поговоримо про Сергія Параджанова. дев'ятого числа має виповнитися сто років від того дня, коли прийшов на світ в Тбілісі Сергій Параджанов, який став всесвітнім режисером, але й українським, і грузинським, і вірменським. А це надзвичайна фігура в світовому, власне, в українському кінематографі. І е, в тебе багато пов'язано в твоїй творчості, в твоєму житті з Параджановим. Е, ти є сценаристом, ти кінокритик, як пишуть у Вікіпедії, хтось кінознавець і кіносценарист. Я згоден з усім, але почну з того, що е, ти ж сценарист фільму «Небезпечно вільна е, людина», яку як режисер Роман Ширман зняв. Скільки років вже? Це вже давненько було, десь в нульових роках.
Років п'ятнадцять уж цьому фільму, ну, я повинен сказати, що фільм живий. Ось днями мені написала з Естонії кіножурналіст, що я от подивилася цей фільм, я в захопленні. От, а колись Кора Церетелі, відомий кінознавець грузинський і е, товаришка, подруга е, Параджанова, подивившись цей фільм, сказала, що якби Сережа, тобто Параджанов, захотів робити про себе фільм, то він би точно зробив таке. Ну, тобто там же складено із байок про Параджанова. І е, всі вони практично це вигадки. Взагалі, вся, все, що ми знаємо про Параджанова, ми знаємо в основному від самого Параджанова. Він міфотворець, але ну, є люди, які творять міфи, але себе при цьому якось не вставляють у ці міфи. А він, а він якраз не те, що вставляв, він про себе в основному. Тобто він дієва особа. Він із Сталіним Одна з байок, яка є в фільмі, що от ми стоїмо із своїм другом на Красній площі, дивимось раптом, із вікна нам махає рукою привітно товариш Сталін. Ми просто, ну, сам Сталін нам махає. А потім ми зрозуміли, що це він підписує розстрільний списку. Розстрілять, розстрілять, а потім рука в нього втомлюється, він так махає, а ми думаємо, що він махає нам рукою. Тобто характерний для Параджанова, до речі, такий, така новелетка, да, що е, ясно, що нічого подібного в житті не було, але разом з тим це реальний Сталін, реальний Параджанов, просто в нереальних таких стосунках. Колись, коли начальство подивилося е, проби, кінопроби, кіно, е, які зроблені після «Тіней забутих предків» в київські фрески, то вони жахнулися. дев'яте травня, двадцять років Великої святої перемоги, а, оце, а там якийсь сюрреалізм буржуїнський, все не похоже на якісь реальні зв'язки, все сюрреальне якесь таке от. Він дивовижний Параджанов, але це його міф, це міф, власне, про вільну людину. Тому, коли був спершу один Майдан, а потім другий, як відомо, мені все видавалося, що Параджанов десь так збоку стоїть і дивиться, хлопці, це те, що треба, я про це давно мріяв. Щоб отак, щоб люди вийшли на Майдан, щоб вони нічого не боялись. Свобода була, ось що було, є і буде Богом Параджанова. Кажу, був, є і буде, тому що, я думаю, для багатьох людей, які увійшли в його світ, от як я, то, ну, він не, не є е, чимось таким, що в минулому залишилось. Він продовжує жити з нами. І, до речі, оцей його гумор, він його рятував, і він його врятував, до речі, і в концтаборах. Як відомо, його в сімдесят третьому році заарештували, ну він вже довів начальство, кажуть, що останньою краплею було, була його поїздка в Мінськ, де він там виступав. А Параджанов, як відомо, коли він перед собою мав гурт людей, його несло. Тобто він був такий артист. І він говорив вже, що попало.
Ой, Сергій, я пам'ятаю, Ашик Керіб, це вісімдесят восьмий рік, тисяча дев'ятсот, коли його представляли в Домі кіна, була прем'єра.
Так. Да.
Що він говорив зі сцени? Це, це було не те, що це небезпечно вільна людина.
Це, до речі, фраза «небезпечна вільна людина» належить Роману Балаяну. От, тому Балаян іноді говорить, що ви не забувайте, то я таке придумав. От, ну, ні, не забуваю. От, тому що справді в цьому світі свободи було небезпечно знаходитися. І, і люди, люди так трохи... Ну, до речі, є ось одне питання, Яке і в тих виникало в декого із тих, хто з ним працював, що а звідки він взявся такий, як, яким він постав в «Тінях забутих предків»? Адже в попередніх фільмах такого Параджанова ми практично не бачили.
Він зняв не один фільм на студії Довженка.
Це посереднє кіно таке, причому з совєтським розлівом, типу Пир'єва, а-ля Пир'єв.
Та.
До речі, Пир'єв після смерті Сталіна знімав Достоєвського, а не комедійки совєтського. А от Параджанов ще услід за ним робив фільм, наприклад, такий «Перший парубок». Ну, ну, навіть там актор молодий з обличчям Петра Олейнікова із фільму, із фільмів теж Пир'євського такого луковського розліва. До речі, колись він в Італії, ну вже під час перебудови, він потрапив в Італію на симпозіум Пазоліні, про якого він весь час говорив, що він на нього страшно впливав і все. Його запитали, ваші улюблені режисери? Він сказав, Пир'єв і Луков, значить, класики совєтського кіно. І він майже не жартував, тобто тут <laughs> щось було.
Ну, але в нього перший фільм, дебют Андрієш, це якраз був такий не совєтський фільм багато в чому.
Ну, казка, казка.
Казка, та казка.
До речі, з цим теж пов'язана історія. Андрієш за цією казкою літературною молдавською було поставлено ним і спочатку дипломний фільм у ВГІКу. І, а головою ДЕКу, Державної екзаменаційної комісії, був Довженко. Ну, навколо цього Параджанов вибудував, вибудував цілу легенду, що ніби Довженко страшенно сподобалося все це, і він сказав, що ваше мислення, ваш тип художнього світогляду близький до українського кіно, тому ви туди їдьте. Насправді не Довженко пальчиком показував, це було просто розподіл. Він був учнем, він учився на курсі українського режисера Ігоря Савченка, ну от і всі вони поїхали, не тільки ж Параджанов.
Алов, Наумов.
Да, Алов Наумов в Києві працювали, Марлен Хуциєв в Одесі.
Так.
Тобто, але Параджанов вже ж вибудовує свою. Значить, був геній Довженко. А він же ж завжди, ключове слово для автохарактеристики було геній. Я геній. Я, до речі, коли приїхав вчитися в Києві в кінці шістдесятих, я не знав тоді, що це від нього пішло. Всі ділилися, і в нас на курсі всі були генії. Ну, а хто не попадав в їх число, то інше слово на літеру Г, значить, потрапляло. Ну, це була його класифікація. Я геній. Запалився від свічки генія. Бо Савченко не мав статусу генія, не було чого там запалювати. А, от, і, а от Довженко. А насправді все було не так. Професор Юрєнєв, У своїх спогадах написав, що насправді Довженко побачив, що у фільмі ляльку, тому що Андрія ж був лялькою в цьому фільмі, яку таскали по живій траві, живій природі. Він сказав, що це страшний несмак, що це чорне що. Він вимагав ставити там, ну, ледь не двійку, ну, принаймні трійку, що тоді було, що тоді дорівнювало смертному вироку. Ну, тобто, це був малокартинні. Фільмів знімалося три-чотири. Значить, він навіть ні в які помрежі навіть не потрапляв би. І тоді сердобольний Сергій Аполлінарійович Герасимов нібито все-таки умовив, по-моєму, поставити четвірку, ну, що, мовляв. От. Ну, але ж кажу, але все це трансформувалося. Тобто все, що розказував в основному Параджанов, треба, треба так і сприймати, що це такі байки. Хоча деякі навіть його друзі, наприклад, Григорян, який дружив із ним і написав в серії «Жизнь замечательных людей» про нього біографічну книжку, він, нас, він повірив там на, ну, це ж Параджанов сам розказував, значить, він же про себе не буде брехати. І він там, що Довженко в нього не, ледь і курсом не керував після смерті Савченка і так далі, і так далі. Але він, зокрема, тим і цікавий, ну не тільки тим, звичайно, якби він не зняв, не поставив «Тіні забутих предків» і «Колір граната», ну то, вибачте, все це б залишилось, він би залишився таким персонажем цікавим по-своєму, в цьому побуті кінематографічному і все таке, ну, але що ж, ну.
Хто про тебе гарно збреше, як не ти сам? По-перше. По-друге,
Ну, все, до речі, треба, треба мати, треба брати на озброєння, треба і про себе теж.
безперечно.
Хочеш стати знаменитим?
Так.
Е, ясно, що перше це треба робити хороше кіно, ну, якщо про кіно йдеться. Але треба і друге, значить, створювати свій імідж. А як створювати? Е, історіями, розповідями. Чого, до речі, євреї, така найпотужніша, мабуть, етнічна група в світовому кіно. Євреї вміють розказувати історії. Е, то, ну, Біблія, Євангеліє про це свідчать беззаперечно.
Так. Це, вибач, це книги е, справжні.
Да, да. Та, от, а тому треба вчитися в євреїв в, в цьому сенсі розказувати історії. Про себе в тому числі не забувати себе.
Так, я абсолютно з тобою згоден. Адже Параджанов знімав, він не так багато фільмів зняв. Е, коли Саят Нову зняв, який ми знаємо як «Колір граната», то був непонятен для трудящихся, і, по-моєму, Юрєнєв його перемонтовував, чи я помиляюся.
Ні-ні-ні, Сергій, Сергій Йосипович, там забавно було, що і той Сергій Йосипович, і той Сергій Юткевич.
Юткевич. Юткевич. Так, так. Юткевича.
До речі, мені Балаян казав, що тут різні версії. Одна, що Параджанову ця монтажна версія не сподобалась. А Балаян мені, Роман Балаян казав мені, що він чув від нього протилежну версію, що він там зробив зрозумілішим, тому що воно справді ж, ну, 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 Доволі зашифровано все це. А Юткевич, як, ну, як профі, суперпрофі режисер, безумовно,
До речі, киянин за народженням.
киянин, та, він це діло вибудував трошки чіткіше. Да? Ну, але, знаєте, знаєш, в цьому сенсі треба говорити просто. Є авторська версія, а є інші версії. Ну, так як і в літературі, до речі, ну там легше, бо там є, якщо архів зберігся, ми можемо Івана Франка цензур, підцензурну версію там, і, і авторську версію, да, так і тут.
Ну там. Так. І видають уже нецензурні, та? Власне, люди добрі, ставте добрики Кінодому і Сергію Тримбачу, якого я запитаю. Ну от ти кінознавець, кінокритик. А чим відрізняється кінознавець від кінокритика чи кінознавство від кінокритики?
Ну, передусім тим, що кінокритик, звичайно, це був значно ближче до кіножурналістики. Кінознавець все-таки це сфера науки. Кінознавець вивчає бажано в об'єктивному такому параметрах кінопроцес, кіноісторію, от, може навіть майбутнє вивчати, прогнозувати і так далі. А кінокритик, і, до речі, це часто, ну, не часто, але буває, от в моїй особі це поєднується. Більше того, мене тепер все частіше пишуть, що я ще й письменник. І це правильно. І навіть кінознавець. Е, да, це нау- науковець, але якщо ти не вмієш е, писати літературно свої тексти, е, якщо вони читаються з зубовним якимсь скрежетом, е, і без, то е, це нікому не потрібна річ. Тому це перше, я коли перше з'явився в редакції «Іскусства кіно» журналу, ну тоді номер один в Радянському Союзі, я собі поставив таку мету, що якщо я вже обрав цю професію, то я повинен там друкуватися. От, і коли надрукувався, прийшов, я сказав, слухайте, я філолог. Я ж філолог, я не маю кінознавчої освіти. Е, вони замахали на мене радісно руками і сказали, та тут е, тільки Фіма Левін, е, до речі, походження з України, е, е, ВГІК закінчував, всі інші філологи і журналісти. Це справді так виявилося. Е, тобто я виявився свій. А, а, да, і я спитав, а чого з України так мало? Переді мною там взагалі десять років нікого не друкували з України. Вони сказали, тому що не було нікого. Вони сказали, та було. Але в нас вимога перша, текст повинен бути літературним. От і все. Це якби проста річ, яку треба розуміти передусім тим, хто входить в цю професію. Я, я студентам кажу, не, немає різниці. Ви пишете вірш, новелу, роман, кіноповість. Це повинна бути література.
Чуєш, ось книжки твої, по суті, принаймні ось ця, Олександр Довженко, «Загибель богів», це Довженко без гриму, тут, ну, це з цим складніше. Е, вочевидь, ти писав це як кінознавець?
Я писав як кінознавець, але й як літератор. Тому для мене була найбільша похвала, А від Оксани Станіславівни Мусієнко, знаної, знаного кінознавця, яка сказала, читається як роман.
Ну, роман такий пухкий у тебе.
Найкраще вісімсот сторінок.
Та. Фільм, про який сьогодні ти багато говорив, я згадав, «Небезпечно вільна людина», по суті, про Параджанова, де і анімація є, де Сахалтуєв зробив чудову анімаційні такі, це історії Параджанова, просто вони екранізовані. Де його можна подивитися? Він є в інтернеті?
В російськомовному варіанті він існує, ясно, і в україномовному, ну от той не виставлений. А от що треба зробити все-таки, я думаю, бо це ж тут не предмет якоїсь там.
А наскільки ти можеш це зробити? Адже права, мабуть, у студії, яка...
Ну так, це Київнаукфільм. У всякому разі, це треба зробити. І, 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 і зробити ще з англійськими, все-таки з англомовними титрами.
Ну, мабуть, правильно.
Е, тому що справді фільм не тому, що я маю якусь причетність до нього, він справді один з най, найуспішніших фільмів про, про Параджанова, принаймні точно.
Так. А, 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 абсолютно, люди добрі, я закликаю вас подивитися, в якому варіанті він не є. Е, і, можливо, він буде і в українському варіанті, і ви поставите добре <laughs> і тому фільму, і нам, із Сергієм Тримбачем, і Кінодому Войтенка. Я, власне, Володимир Войтенко. Заходьте. До зустрічі.
Ձմռան ցրտերում մենակ եմ մնացել, դու հեռվում ժպտում ես ամենքին, հիշում ես անցյալը քո հին ու թաքուն լալիս ես, լավ գիտեմ։ Ձմռան ցրտերում մենակ եմ մնացել, դու հեռվում ժպտում ես ամենքին, հիշում ես անցյալը քո հին ու թաքուն լալիս ես, լավ գիտեմ։ Դու պիտի գաս, դու պիտի գաս ու վառես ճրագը իմ հոգու, դու պիտի գաս, դու պիտի գաս ու վառես ճրագը իմ հոգու։ Քայլում եմ ինձ հետ ես ամեն օր, ամեն տեղ, ամեն ժամ, Հուշերս ցնորված ինձ հանգիստ չեն թողնում ամեն օր, ամեն ժամ։ Կանչում եմ, չես գալիս, խաբում ինձ մոլորում, անմեղ ես ձևանում ու այսպես շարունակ։ Հոգուս դռները փակվել են վաղուց, ծերանում է հոգիս ամեն օր։ Ինչու պիտի ես լայն աշխարհում, որ մարդը սգա ու վշտով ապրի։ Դու պիտի գաս, դու պիտի գաս ու վառես ճրագը իմ հոգու։ Դու պիտի գաս, դու պիտի գաս ու վառես ճրագը իմ հոգու։ Քայլում եմ ինձ հետ ես ամեն օր, ամեն տեղ, ամեն ժամ։ Հուշերս ցնորված ինձ հանգիստ չեն թողնում ամեն օր, ամեն ժամ։ Կանչում եմ, չես գալիս, խաբում ինձ մոլորում, անմեղ ես ձևանում ու այսպես շարունակ։ Բայց կգա մի օր, մի նոր առավոտ, դառնացած հոգիս նորից կխնդան, կվառվեն հոգուս լույսերը մարած, ամեն օր, ամեն տեղ, ամեն ժամ, ամեն օր։